Прилуцька громада вкотре підтримує Збройні сили України. 7 грудня під головуванням міського голови Ольги Попенко відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
І треба подякувати усім членам виконавчого комітету, працюють злагоджено, вирішують всі життєво важливі питання. Серед таких важливих питань, а всіх розглянуло сьогодні аж 26 питань. Так, серед важливих питань це одне, я вважаю, найважливіше, це питання підтримки наших Збройних сил України. Розроблена програма про виділення коштів, це 1,5 мільйона гривень для придбання, можливо, це буде придбання техніки, можливо, це інші якісь будуть потреби, але це знову ж таки для підтримки Збройних сил України. Ще раз хочу нагадати всім прилучанам, що у міському бюджеті вже виділялося 10 мільйонів гривень, і ці кошти використовуються практично. Така здійснюється допомога нашій територіальній обороні. Ці кошти виділяються за погодженням із військовою адміністрацією, і дуже добре, що і члени виконавчого комітету, і депутати цю програму підтримали, і кошти на сьогодні є.
Одноголосно члени виконкому ухвалили рішення про підтримку не лише військових, а й цивільного населення Прилук, говорить міський голова Ольга Попенко.
Це внесені зміни до програми розвиток цивільного захисту на 21-25 роки. Це торкається саме питання придбання генераторів для того, щоб забезпечували ми, міська рада забезпечувала мобільним зв'язком наше населення у випадку надзвичайної ситуації. Ну і у нас з'явився ще один пункт незламності, це розташований сьогодні і функціонує на території будинку культури. Треба подякувати і Державній службі з надзвичайних ситуацій, адже буквально за раховані години була встановлена палатка, забезпечено все, що потрібно, у такої тісній співпраці з міською радою, і на сьогодні цей пункт незламності працює.
І для його потреб за кошти міського бюджету буде придбано генератор для безперебійної подачі тепла і електроенергії. На засіданні виконкому від 7 грудня також було ухвалено проект міської цільової програми забезпечення допризовної підготовки та мобілізаційних заходів Прилуцькою міською територіальною громадою на 2022-2023 роки.
Звернулася головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні стосовно забезпечити роботу медичної комісії, яка займається медичним обстеженням призовників, мобілізованих, тих осіб, які приписують до дільниць військкомату. Це передбачено 43 статтею Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І дійсно робота цих медичних працівників, склад медичної комісії ми затверджуємо рішенням виконкому, вона не забезпечується фінансово. Як результат, була розроблена відповідно до даного звернення Дана програма на 2 роки, 22 і 23 роки, на загальну суму 1 мільйон 197 тисяч гривень.
З них 470 тисяч гривень на 2022 рік, решта на наступний 2023, зазначив Олександр Сивенко. І ще одним рішенням від 7 грудня виконавчий комітет Прилуцької міської ради встановив тарифи на централізовану подачу тепла та гарячої води. Згідно з чинним законодавством у сфері житлово-комунального господарства ці тарифи мають переглядатися щорічно, зазначив директор Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш та наголосив, що для населення вартість тепла і гарячої води не зміниться.
Це визначено чинним законодавством, а саме пунктом 98 порядку формування тарифів. Тобто тарифи на послугу з постачання теплової енергії та постачання гарячої води та їх структура переглядається уповноваженим органом щороку за заявою ліцензіата. Ви знаєте, що був підписаний меморандум у 2021 році. Да? І з того часу ми застосовуємо для населення тарифи, які були прийняті у 2018 році. В цей тариф, який ви будете переглядатися, ми його розраховуємо економічно обґрунтований, але він буде застосовуватися той, що був у 2018 році. Тобто 1890 гривень 44 копійки за гігакалорію. І гаряча вода 107 гривень 77 копійок з рушникосушками і без, там, де відсутні рушникосушки, буде 98 гривень 78 копійок за метр кубічний води.
В минулому опалювальному періоді прилучани сплачували за тепло і гарячу воду такі ж суми, а різниця в тарифах відшкодовувалася теплогенеруючому підприємству із міського бюджету, відповідно до меморандуму, зазначила міський голова Ольга Попенко.
Що це таке різниця в тарифах? Тобто, якщо населення отримує за однією вартістю тепло, а передбачено законодавством інше, то оцю різницю ми перераховуємо і нашому комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання». Була розроблена програма, і відповідно цієї програми міська рада зобов'язана перерахувати 20 мільйонів гривень, це різниця в тарифі нашому комунальному підприємству. На сьогодні ми перерахували трохи більше 17 мільйонів гривень. На сесії буде винесено питання, і ці кошти на сьогодні є, ще 2 мільйони 400, здається, так, тисяч гривень. Ми повинні ще перерахувати тепловодопостачанню. Цьогорічний опалювальний період, 22-й вже 23-й рік, державою передбачені кошти, і компенсація буде виплачена нашому комунальному, перераховані ці кошти будуть нашому комунальному підприємству, і ці вже кошти будуть перераховані державою.
Тобто, не дивлячись на перегляд тарифів на тепло та гарячу воду, прилучани не відчують додаткового навантаження на свій сімейний бюджет.